Благословіть, кажу!
Сестра, та Бог з тобою.
Господь з вами!
Злодіяцьке весілля, хотіли вкрасти мого зятя, а моєї Галі жениха. Я вам покажу, що не вкрадете, не вкрадете!
Сестро, пам'ятайтеся, чи ти при собі.
Ой, скандаль, та якого жениха, господи!
Я думали обійти Секлиту Лимарику, я за свою дитину встою! Не пущу до вінця, не пущу, хоч лусну!
Не пускайте, кумонько, не пускайте.
Припиніть кричати, люди дивляться!
Сестра, прошу, не роби гвалту, ну чим же ми винні?
Не винні! Отбила жениха в моєї Галі, я на всі кожум'яки кричатиму! Розбій!
Скандаль, скандаль!
А що це ви впустили якусь сумасшедшу?
Я сумасшедша? Це ти мене сумасшедшою зробив.
Та вона п'яна, вона на очі лізе.
Нащо ти дурив мою дитину? Нащо топтав до неї стежку? Нащо залицявся, коли не думав брати?
Так, Свирид Петрович, що вона таке говорить?
Що ж це таке, Свириде Петровичу?
А що це брехня? Брехня! Брехня! Я вам не позволю себе публіковати! Я, Свирид Петрович...
Ще й брехню завдає, а?
Я тобі докажу брехню, ах ти ж пройдисвіт, ланець!
Брехня! Я такого шкандалю не попущу! Я вам ніхто! Я Свирид Петрович Голохвастов!
Да.
Мне говорит такое чертовы имя! Да. Я вас в честь! Я вас в риштанську під три замки!
Да.
Люди добрі, мене в риштанську за правду, мене, Секлиту Лимарику, чесну хазяйку, під три замки, за те, що ти вчора заручився з моєю дитиною.
А як же це, правда?
Господи, глум який!
Попущення Господнє!
Чисте искушення.
Врёшь, стара! Врёшь, стара! Да я её знать не знаю, ведать не ведаю, с какой ты её дочкою, а? Прокоп Прокоповна, ходімо вінчатися. Так, Прокопе Свиридовичу, почали справу. То треба вже якось її кончать. Невже нас буде тримати якась стара брехлива баба, да?
Я брешу, кумці, голубочки мої. Ну кажіть, кажіть, хай люди чують, ну захистіть хоч ви мене, Секлиту Лимарику, кажіть.
Що, брат, не горілкою пахне? От халепа! Ходім мерщій, щоб ще до мирового не відвели.
А докажіть, докажіть!
Оцими очима бачила, оцими вухами чула, та щоб я луснула, коли ми вчора не пропили Галю.
От, спочатку за столом, а далі долі, ще й заручних пісень співали. От.
Та ще цей раб Божий танцював гріховних танців без одіяння.
Ой, підступило під серце. Ой, держіть! Ой,
Та що з нею? Згляньтеся!
Що ви зробили з нашою дочкою?
А що, не вірили, який зуб?
Це брехня все! Брехня, це заговор! Вона підпоїла, вона підкупила свідків. Так я така й видала, щоб я, Свирид Петрович Голохвастов, та сватався на какой-то простой поганке.
Моя дочка поганка, та я тобі очі видеру.
Мамо, я їй не вірю!
Ах, ти дурна, навісноголова, за якого харциза заступаєшся? Думаєш, любить?
Да!
За гроші, тільки за гроші. Він тебе вчора привселюдно лаяв, нівечив і гидив.
Це брехня! Це все брехня!
Я прийшов, кумочки, голубочки, кажіть, ви ж там були, кажіть усе по правді.
Ой, лаяв же ж, як Господи, і батька, і матір величав совою, чаплею, кислоокою жабою.
Ой, серце, ой-ой-ой, Господи, Боже мій, убили
А, проклинав, як щоб холера і чума на їхню голову, щоб виздихали цілим котлом.
Проклинав анахтема, і дунув, і плюнув, як на сатану.
Води! Води!
Химко, води!
Химко, води!